Вітаю всіх майбутніх гравців сервера Розквіт. В цьому напіврозмовному відео я хочу коротко пояснити, що таке взагалі розквіт, чому вам може бути цікаво пограти на ньому. На перший погляд, розквіт може виглядати як простенький сервер з парою кастомних механік, які не сильно впливають на геймплей, але насправді це не так. Кастомні механіки, які ми додавали, були дуже добре продумані, щоб вони вписувалися в сталий геймплей Майнкрафту, змінюючи його або доповнюючи. Наприклад, як ви могли побачити в трейлері, ви зможете покращити броню іншим способом. Але стандартний спосіб покращення броні ми прибрали, тобто ви не зможете скрафтити собі діамантову броню, накопавши діамантів. При тому, що оригінальний спосіб покращення броні та інструментів поскладнюється, ми додали способи зробити ці інструменти кращими, ніж це було б можливо в оригінальному Майнкрафті. Наприклад, у вас буде можливість зробити собі кайло на ефективність шість, а можливо в майбутньому навіть більше. Як саме це все буде працювати, ви зможете дізнатися декількома способами. По-перше, в самому Майнкрафті вкладці досягнень ви зможете переглядати такий квестлайн невеличкий. На кожен розділ розквіту буде по своєму квестлайну. Забігаючи наперед, у першому розділі будуть саме пояснюючі такі квести, щось типу туторіала, щоб ви розібралися в тому, як цей сервер працює і як ці механіки узгоджуються між собою. Крім того, що ви можете дивитися опис квестів для того, щоб зрозуміти механіки сервера, у нас також є вікі на сайті, в якому всі механіки описані більш конкретно, більш розгалуджено, бо в Майнкрафт дуже багато тексту не вмістиш. А ще періодично ми будемо випускати в Тіктоці та на Ютубі відео варіації цих вікі, які вже відзняті і чекають відкриття розквіту. У першому розділі вам буде грати значно складніше, ніж в звичайному Майнкрафті, бо способи отримання покращень персонажа складніші, через те ви довше будете бігати, наприклад, залізною бронею або залізними інструментами, що не заважатиме вам насолоджуватися грою на сервері, бо достатньо інших квестів, механік, якими ви можете зайнятися поза апгрейдом броні, інструментів і так далі. Не забудьте про рибалку. Крім того, що вона зроблена геймплейно непогано, з неї ще й можна витягнути деякі унікальні предмети, які дуже сильно змінюють звичний геймплей. Більшість з них виловлюються у найрідкіснішій категорії предметів, а саме у унікальній. Але є один предмет з легендарною рідкістю, який може стати вам у нагоді. На даний момент ми практично закінчили роботу над другим розділом розквіту, який настане, не скажемо коли, вам спочатку треба буде розібратися в основних механіках першого розділу, подивимось, як швидко ви будете виконувати ті досягнення, які вже є. Не хочеться сильно вам ще щось спойлерити, щоб ви знаходили це самі в грі, і вам було загалом цікаво знайти якісь нові механіки у грі. Побачимося на розквіті, перший розділ зовсім скоро почнеться.